Охайо guys, з вами знову ваш Семпай, і сьогодні у нас буде незвичайний відос, тому що його взагалі не мало би бути. Ось, але я вирішив це зробити, так як дуже цікава фішка трапилась вчора, про яку уже ще вчора й дізналися чуваки, які сидять у мене в телеграм-каналі, тому не забувайте залітати, всі посилання в описі. Просто зацініть. Red Kaiju, Red Godzilla Buzz. Просто випав мені в перший день івента. Перший день івента, при тому, що у мене всього лише три яйця. <laughs> Я вибив три яйця, одне яйце з івенту на відос і два, які кожен день даються. І саме з тих яєць, які кожен день даються, мені випав, випало спочатку легендарне яйце, шанс випадіння якого лише три відсотки. Так ще й мені випав скін на гіперзаряд, який випадає з легендарного яйця з відсотком п'ять відсотків. Це просто... Просто вибух мозку. <laughs> Я не знаю. Летимо в ранкед і затестимо. Неважливо, яка нам карта попадеться. Ось, типу, неважливо що, база дуже рідко банять, то ми, того ми його сто процентів пікнемо. Ось, і досить непогана карта. Відразу ми шукаємо база і пікаємо <laughs> база першим піком. Проти Мелоді. Це, це капець буде. Ну, я просто хочу на базові зіграти. І хоча він в мене не буде перетворюватися на самого Кайдзю, просто тому що в мене гіперзаряду немає на базу. Просто сам оцей прикол зі скіном, це просто, я не знаю, це такий, це настільки везучість, що мені в Бравл Старсі ні разу так не, по... не везло, через це я й записую цей відос, тому що жодного разу мені так офігенно не везло, а тут найдорожчий скін, який взагалі зараз є в Бравл Старсі, і він просто в перший же день мені випадає. Це дуже люта удача. Я просто себе відчуваю зараз Казумою. І хто шарить, той шарить. Ось, просто везіння на максималку прокачав. І зараз спробуємо не облажатися. Ось, як, якби ще мені гіпер випав, це взагалі такий був, був би просто кайф, я не знаю. Ось, а ми зараз будемо пробувати ще не програти. <laughs> Це, ну, типу, скільки людей взагалі могли отримати цей скін на початку? На початку івента. І я один з них. Це, це дуже сильно. Так, і я бачу, у нас проблеми є. Проблеми, про які не говорять.
Просто капець. Я <laughs> застряв в вагонетці. Оце капець. Nice. Nice. <laughs> Nice, nice! Тепер втікти, втікти з гемами. Просто <laughs> сайберспортсмени проти нас грають. Сайберспортсмени на... На майстрах. Лови, бро. Капець, він задоджив! Задоджив? <laughs> Ні, мою ГОДЗІЛЛУ завалили. О, ні. Просто... <laughs> Я знаю, такий кайф грати на цьому скіною, просто... Просто грати. Неважливо, типу... Взагалі нічого не важливо, просто те, що ти... Він в мене є, це просто... <laughs> Вибух мозку. Потрібно трішки зібратися, щоб все-таки не залажати це. Ось. Добре, що у нас тип взяв Макс. Це досить сильний буст нам. Капець! Гаджет! Просто цей гаджет міг мене тільки що заруїнити. Nice. Кайф. Ну, в принципі, у мене є... Ні-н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 і. Фух, <laughs> шість гемів. Я все-таки засейвив. Так, потрібно, головне, другу катку відіграти правильно, щоб не е, залишитися на третю. Тому що якщо ми цю програємо катку, то і третю, скоріш за все, лузнем. Ось, типу, <laughs> просто кайф. Просто кайф. До речі, тут же ще пінчик мені дали разом з цим скіном. Ось, але я його тупанув і не взяв. Nice, я промахнувся, просто кайф. Потрібна... Потрібна ульт. Але гриб просто не дає підійти до себе. Потрібно... Потрібно сейвити нашого типа. Ні, він втік, кайф. Добре, що, добре, що у нас е, розумний тип грає. Nice, він знову засейвився. Просто якийсь такий жорст... Ну, типу, дуже легко таймінги ловить на гриб. Так, і потрібно... Знову промахнувся, просто капець. Оце я... Косо... Косорукий, що це? Як, як це назвати? Як це можна назвати? Nice, nice, хватило, хватило в мене. Часу. Я не вмер. Такс. Не лажати, не лажати.
Nice. А ну відійди, відійди, розбійнику. Просто капець. І наш чувак злився. Чисто, я вангую, якщо ми це зільємо, то... Ну, це тоді третю катку ми точно не виграємо. Що, у нас шанс появився? Просто капець, я не можу. Серйозно. Я думав, це вже без шансу і просто перестав старатися. Але ми могли ще виграти. Якби я не здався раніше, чим потрібно. Ось, типу... <laughs> Просто капець. Ми програли, тоді я сумніваюся, що ми третю затащимо. Тому що, я не знаю, так е, працює більшість каток в ранкеді, що якщо ти першу катку е, грає, виграєш, то другу катку твої противники ікс два стараються. Ось, і виграти просто стає дуже важко. Якщо у тебе не сильні, не сильні тіпи, не сильні тімейти, ось, тому що якщо сильні тімейти в тебе, то неважливо, яка катка ви е, тащите. А якщо в тебе слабкі, то потрібно, потрібно свій шанс не, не пропускати. Тому що якщо ти просто втратиш цю можливість, цей шанс, то другого шансу тобі ніхто не дасть. Ось, тим більше, якщо це на майстрах. Nice, живем. Потрібна ульт. Потрібен ульт. Просто, як він мене дістав, я не знаю. Капець. Оцей гриб — це вся проблема. Вся проблема. А є проблеми, про які не говорять. Ну, хоча б відмітки відмансив і на тому скажем дякую собі. Такс, і потрібно залітати, потрібна ульта, я не можу її накопити. Nice. Ну, у мене типи хоча б почали ворушитися. Кайф, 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 кайф. Мені потрібна ульт. Потрібен ульт. Ультимата. Зараз нашого типа уб'ють. Просто капець. Бро, дай ульт. Дай ульт, бо я умру. Ні, я не хотів свою ульту тратити. А цей чувак уже... Потрібно не прогавити шанс. Не прогавив шанс! А тепер ще один шанс, будь ласка. І мені просто не вистачає хп. У них тип залагав. У них тип залагав, ми можемо це виграти. Просто кайф. Ну, у типів вже шансу немає. Як не старався цей гриб, просто без шансів. Ну, в принципі, вони нас могли в соло просто легко знести, чисто через те, що я база пікнув. Ось, у них пік був такий, що, ну, легко це все робиться. Просто тіп залагав, тіп погано відіграв.
Ось. І, типу, якось так. Не забувайте залітати вTelegram, всі новини там в найпершу чергу з'являються. Ось. Не забувайте залітати в Discord, там можна поспілкуватись, знайти собі тіму, знайти клуб. Ось. І не забувайте прожимати лайкоси, писати коменти, тому що це просуває відос. Ось. І дає мені більше мотивації знімати частіше, більше. Ось. Тому якось так. З вами був Семпай і всім хентай.